Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – субсидії. Скоро починається опалювальний сезон, дуже швидко час летить, і для багатьох українських родин субсидії – це єдина можливість протриматись, просто протриматись в опалювальний сезон, коли платіжки ростуть, а зарплати і пенсії не ростуть. Але, знаєте, новини так собі, бо тепер субсидію можуть забрати навіть за борг у шістсот вісімдесят гривень. Крім того, уряд запускає повний контроль, куди саме ви витрачаєте ці гроші. Тож давайте будемо розбиратися, хто залишиться з допомогою, а хто може її втратити. Ну, давайте почнемо з того, чому взагалі відмовляють у субсидії. Пенсійний фонд офіційно підтвердив, що відмова може бути навіть тим, хто має мінімальну заборгованість. Якщо борг понад шістсот вісімдесят гривень, це вже причина відмови. Якщо ви оформили реструктуризацію або оскаржуєте борг у суді, шанс отримати субсидію зберігається. Але є і інші підстави. Наприклад, хтось у сім'ї живе за кордоном понад шістдесят днів, субсидію вже не дадуть. Є депозит на понад сто тисяч гривень, теж не дадуть вже субсидію. Хтось офіційно заробляє менше мінімалки і не платить Є С В. Або, наприклад, купили валюту чи товарів е- на понад п'ятдесят тисяч гривень протягом року. Е- наприклад, є борги по аліментах, велика квартира чи будинок, там понад сто тридцять або двісті тридцять метрів квадратних. Е- маєте новий автомобіль в сім'ї. Ну, простіше кажучи, держава перевіряє все від вашого доходу до того, що ви купуєте і навіть де ви живете. Жорсткий контроль від Кабміну. Тепер уряд пішов ще далі і прийнято законопроект, за яким субсидії можна витратити тільки на комуналку. Кошти фактично будуть списуватись автоматично. Якщо у вас є борг, будуть якісь додаткові вимоги. Мета проста – зменшити комунальні борги українців, які вже рахуються на сотні мільйони гривень. Але виникає питання, чи це турбота про людей, чи це спроба максимально врізати тих, хто хоч якось отримував допомогу? Ну от, гарне питання. Давайте так, що все це означає для простих людей? Давайте уявимо таку ситуацію. Людина працює, отримує мінімалку, ледь платить за все це. І, звичайно, всього цього не вистачає, утворюється борг, наприклад, там на сімсот гривень. І все. В субсидії відмовили. Але без цієї допомоги родина платить без, е, так, без цієї допомоги платить за комуналку втричі більше, ніж може собі дозволити.
Фактично, влада створює ситуацію, коли людина змушена або брати кредити, щоб не, ну, не, не, не отримувати ці борги, оплачувати все це і отримувати субсидію, або жити без субсидії, що практично нереально, або йти в тінь, оформлювати все це на якихось інших родичів, я не знаю, чи шукати собі якісь обхідні шляхи і так далі. Це ставить мільйони українців у ще більшу залежність від державних рішень. Але давайте поговоримо, які все-таки є плюси і мінуси, так, от всьому цьому. Плюси: якщо людина справді платить, то субсидію збережуть. Держава намагається боротися з боргами. Автоматичне списання може комусь навіть спростити життя, якоїсь буде менше, можливо, паперової тяганини. Мінуси. Субсидію можуть забрати навіть через маленький борг. Контроль стане надмірним, тобто кожна гривня буде під мікроскопом. І умови непрозорі. Багатьом відмовляють без пояснень. Це не вирішує головної проблеми, тобто низьких доходів українців. Тобто глобально нічого ж не змінюється, правильно? Економіка ж краще не стане працювати. Просто людям придеться десь шукати яких, якісь обхідні шляхи, шукати десь гроші, щоб не утворювати борги і не платити ще більше. Отож, чого чекати далі? Гарне питання. Тут можна спрогнозувати декілька тенденцій. Перше. Ще більше жорсткий контроль. Тобто в майбутньому гроші на руки можуть взагалі не надходити, тобто одразу будуть переводитись постачальникам послуг. Ще може бути такий варіант, як зростання відмов. Тобто, якщо зараз причина борг, я не знаю, завтра це може бути, наприклад, щось інше. Тобто можуть придумати все, що завгодно, щоб не дати субсидію. Я не знаю, там, покупка телефону чи поїздка за кордон, ну і так далі. Може бути ще така ситуація – збільшення напруги в суспільстві. Тобто, бо коли люди бачать, що багаті не платять, а бідним ріжуть допомогу, ну, це якось, знаєте, виглядає не дуже справедливо. Висновок такий. Отож, влада справді посилює правила. Субсидія – це тепер, знаєте, не право, а майже привілей. Ну, виглядає це так. З одного боку, держава економить і контролює кожну копійку, з іншого, мільйони людей ризикують просто залишитись без допомоги через дрібні борги, я не знаю, там, чи якісь формальності.
Тому головний висновок такий: якщо ви хочете зберегти субсидію, уважно слідкуйте за всіма платіжками. Сплачуйте вчасно, навіть якщо борг просто копійчаний, бо тепер це може коштувати просто всього права на допомогу. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.